Нова схема, за якою зламують Телеграм. Зберігайте та розповсюджуйте це відео, бо вже багато моїх знайомих потрапили в цю неприємну ситуацію. Якщо бачите смс «Проголосуй за малюнок», це воно. Не переходьте за посиланням, не відправляйте код, бо вашою сторінкою моментально заволодіють і будуть розсилати прохання позичити гроші від 15 до 25 тисяч гривень або так точно проголосувати. Коли люди ведуться, вони дають реквізити карти Укргазбанк, які потім моментально змінюють на неіснуючі, а також блокують можливість телефонувати вам по телеграмі. Тих, хто відмовив або здогадався, додають в чорний список. Якщо це вже сталося, то робіть три кроки. Напишіть у службу підтримки текст «Мене зламали, розсилають спам від мого імені, просять гроші. Завершіть всі сеанси, щоб я могла зайти зі свого пристрою». Якщо треба, пишіть декілька разів, вказуйте пошту та номер телеграм. Напишіть знайомим та попередьте, щоб не реагували. Дочекайтесь 1-2 дні, сторінку можуть повернути. Намагайтесь зайти знову і знову. І на завершення включіть двохетапну перевірку, закрийте всі пристрої та розкажіть близьким про цих шахраїв.